Леся Українка контра сперо. Гетьте, думи, ви хмари осінні. Тож тепер тепера, весна золота. Чи то так ужалю в голосінні? Проминуть молоді літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні. Без надії таки сподіватись, жити хочу, геть, думи сумні. Я на вбогім, сумнім перелозі. Буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. І від цілісти гарячих розтане та кораля доває, міцна, може, квіти зійдуть, і настане, ще для мене весела весна. Я нагору гору круту крем'яную, буду камінь важкий підіймати, і несучи вагуту страшною, буду пісню весело співати вдовгу темною. Нічку не видно, Не столю не на хвильку очі. Все шукатиму зірку провідно, Ясну валерку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, Серед виха співати пісні. так таки сподіватись, Буду жити, геть, думи сумні.